В Україні за підтримки ЮНЕСКО та уряду Японії реалізується пілотний проєкт зі створення безпечного освітнього середовища, який є частиною всеукраїнської програми ментального здоров'я, яку ініціювала перша леді України Олена Зеленська.
So UNESCO started this pilot project around 2 years ago.
2 роки тому ЮНЕСКО започаткували цей проект у регіонах Одеському і Житомирському.
So UNESCO started this pilot project 2 years ago in Zhytomyr and Odessa regions because since pandemics we have only 33% of Ukrainian schools working fully
На жаль, війна в Україні продовжується і існує, на жаль, загроза для всіх школ в Україні, і це включає загрозу і життю дітей, і вчителів, і всіх громад. Тому що ми хочемо навчити і всіх, хто працює в школах, і вчителів, і членів громад, як правильно реагувати, коли наступає така криза.
War is ongoing.
Програма зі створення безпечного освітнього середовища створена для того, аби освітяни могли ефективно діяти в різних кризових ситуаціях.
Тому ми намагаємося до цієї програми залучити якомога більше членів громади, тому що коли є якась надзвичайна ситуація, то це не лише директор школи має знати, як реагувати.
We want children to be safe, meaning physically safe, and we want children to feel safe, meaning their psychological safety is also very important. That's why this program combines physical and psychological safety.
Тобто всі мають знати, як реагувати на такі ситуації. Це стосується і дітей, і батьків, і вчителів, і також пожежників, поліцейських, і представників місцевої влади теж.
And this is why it's important that we include as many as possible members of the community in this training, because if there is emergency, it's not just the responsibility of the
Тому головна мета проєкту є забезпечити дітей безпекою та психологічною підтримкою.
Для нас дуже важливо, щоб діти мали можливість навчатися, займатися власне тим, для чого вони покликані ходити в заклади освіти, здобувати знання, цікавитись життям сукупно, та якби для того, щоб у них був відповідний простір. Ми розуміємо, що для цього потрібно було навчити і підтримати, в тому числі психологів, <clears throat> включити також в цю систему інклюзивно-ресурсні центри.
Учасниками пілотної програми є 6 територіальних громад Житомирщини. До цього числа входить і Ружинська.
У війну ніхто не може бути захищений, тому кожен навчальний заклад, зокрема директор, викладачі, разом із батьками беруть на себе досить велику відповідальність, адже кожного ранку діти йдуть до школи. Тому цей проект є досить суттєвим і є підтримка саме для педагогічного персоналу, адже ми тут в комплексі працюємо, вчителі, представники інклюзивно-ресурсного центру. Спільно із працівниками ДСНС також у нас проводяться відповідні заходи і залучаються представники поліції для того, щоб всі злагоджено знали і впевнено реагували на ті виклики, які сьогодні стоять перед кожним з нас.
В майбутньому проєкт планують повноцінно впровадити по всій території України.
Ми якраз передаємо цю історію для комплексної державної політики «Школа офлайн», і враховуючи те, що це достатньо комплексна історія, в будь-якому випадку це буде йти поетапно. Це позиція Міністерства освіти, ми її абсолютно підтримуємо, так само як НУШ впроваджувався поетапно. Тут так само безпечне освітнє середовище. Ті, хто зараз у нас пріоритизовані, скажімо так, по загальній мапі, безпекові, це прифронтові території і прикордонні Громади для того, щоб там в тому числі зберегти життя і допомогти їм відновити навчальний процес.
Вікторія Шульська, Олег Ціпаренко у центрі подій СТВ.